Sun Light Hotel відкриває двері для мандрівників та ділових людей 24 години на добу. Готель працює за системою «Все включено». Кожен номер Sun Light Hotel обладнаний кондиціонером, системою опалення та вентиляції, ванною кімнатою, телефоном, доступом до Internet, телевізором зі супутниковим та кабельним телебаченням, міні-баром, зоною комфортного відпочинку і багатьом іншим. Готель Sun Light радий запропонувати своїм гостям відмінно обладнаний конференц-зал на 50-70 місць для проведення конференцій, тренінгів, семінарів, заходів типу круглий стіл, фуршет, бізнес-ланч. Всі гості Sun Light Hotel можуть безкоштовно відвідувати аквапарк «Джунглі» протягом усього терміну проживання. До ваших послуг 11 водних атракціонів, 7 басейнів, сауни, джакузі, гідромасаж і багато іншого. Ласкаво просимо до Sun Light Hotel.